Мар'яна Безугла, народна депутатка України, оголосила, що має синдром Аспергера. Це викликало обговорення щодо її доступу до державних таємниць. Олена Шкарпова з Інституту економічних досліджень зазначила, що поведінка Мар'яни може не відповідати суспільним нормам. Мар'яна підтвердила свій діагноз у коментарях і подякувала за інтерес до теми. Синдром Аспергера є частиною аутичного спектра. Він не пов'язаний із затримкою розумового розвитку. Люди з цим синдромом можуть мати труднощі у соціальній взаємодії та потребують рутини. Відомо, що Маск також має цей синдром. Журналіст Данило Мокрик поцікавився, чи має Безугла доступ до державних таємниць, враховуючи її діагноз. Вона відповіла, що мала такий доступ, але не уточнила деталі. Останнім часом Безугла була в центрі кількох скандалів. Вона розкритикувала музиканта Тараса Тополю, назвавши обстріл його квартири кармою. Також прокоментувала загибель нардепа Ярослава Рущишина, що викликало обурення через відсутність емпатії.